Більшість організацій ведуть штатний розпис, який дозволяє спростити формування наказів на призначення переміщення та інших операцій. Розглянемо особливості формування штатного розпису. Як уже зазначалося, перш ніж приступати до створення штатного розпису, мають бути заповнені довідники календар та графіки роботи з модуля «Зарплата», а також сформовані довідники підрозділи та посади з модуля «Кадри». Обираємо модуль «Кадри», штатний розпис. До штатного розпису вносимо інформацію про всі посади по кожному підрозділу власної організації. Деякі посади, як ми бачимо, вже внесено до штатного розпису. Для внесення даних про наступну посаду використовуємо кнопку «Додати». Поля із зірочками слід заповнити обов'язково. Підрозділ обираємо з довідника підрозділів за допомогою кнопки «Вибір» або зі списку, використовуючи кнопку у вигляді трикутника. Оберемо підрозділ «Склад». Код штатного розпису – це числове значення, яке зазвичай автоматично формується, починаючи з одного і далі в межах кожного підрозділу. В поле «Введена» вказується дата введення в дію посади. Далі слід вказати номер наказу і дату наказу. В полі «Скасовано» за замовчуванням пропонується дата «Безмежність», що дає можливість працювати з цим штатним розписом тривало. Якщо будуть відбуватись якісь зміни в посаді, наприклад, змінюватись оклади, закриватись посади, це значення може бути змінено. Поле «Посада» заповнюємо з довідника посад за допомогою кнопки «Вибір». Цей довідник слід заповнити з класифікатора перед формуванням штатного розпису. Але якщо деякої посади не вистачає, її можна додати безпосередньо під час заповнення. Для цього натискаємо кнопку «Підібрати з класифікатора». Наприклад, для підрозділу «Склад» необхідна посада «Водій». Скористаємось фільтром, ставимо прапорець для посади «Водій автотранспортних засобів», натискаємо кнопку ОК, підтверджуємо «Додати новий рядок».
Виділяємо рядок «Водій автотранспортних засобів», натискаємо кнопку «Вибрати». Під час заповнення посади з довідника посад дані вносяться не лише в поле «Посада», а й у поле «Докладно». Але поле «Докладно» можна редагувати, і формулювання посади в цьому полі може дещо відрізнятися від того, що вказано в полі «Посада». Ми вказуємо таке формулювання, як посада записана в трудовій книжці. Наприклад, це може бути водій категорії С. Прапорець «Керівник підрозділу» не ставимо. Він вмикатиметься лише для тієї посади, яка є керівником вказаного підрозділу. Наприклад, для підрозділу «Склад» це може бути посада начальник складу. Наступні поля на вкладці «Основні» є необов'язковими для заповнення, але для деяких організацій є важливим фіксувати також ці параметри, які обираються з відповідних довідників. Наприклад, категорія, зовнішні працівники, керівники, основні робітники, пенсіонери тощо, кваліфікація, перша, друга, третя, ведучий, підкатегорія, основні робітники чи допоміжні робітники, персонал, промисловий персонал, непромисловий персонал, пенсіонери, профком, характер роботи, постійно чи тимчасово. Чим більше даних буде заповнено в штатному розписі, тим менше слід буде вносити вручну в особовій картці працівника. На вкладці «Оплата» розгортаємо «Оплата» і зі списку обираємо систему оплати праці, наприклад, оклад по днях. В полі «Оклад» вписуємо суму окладу. На вкладці «Графік штат» в полі «Графік» з довідника «Графіки роботи» обираємо графік роботи для обраної посади. Наприклад, восьмигодинний графік. Натискаємо кнопку «Вибрати». Якщо для посади можливі змінні графіки, наприклад, місяць восьмигодинний графік, а наступний семигодинний, можна вказати це в полі «Додаткові графіки».
Вказати, додати семигодинний графік. Поле «Кількість за штатом» – це скільки передбачено таких посад в даному підрозділі з однаковими умовами і однаковим окладом. Наприклад, на складі має працювати два водія. Поля «Спецстаж», «Атестація», «Шкідливість» та «Умови» заповнюються за необхідності. На вкладці «Відпустки» в полі «Вид основної відпустки» обираємо «Основна щорічна відпустка» з кодом вісімдесят. Кількість днів для такого виду відпустки за замовчуванням двадцять чотири. Але поле доступне для коригування, оскільки для деяких категорій працівників значення може відрізнятися. Наприклад, для працівників освіти це п'ятдесят шість днів, а також для керівників значення може бути більшим тощо. Поле обґрунтування відпустки можна заповнити в довіднику відповідно до посади, якщо додаються додаткові дні, наприклад, за шкідливість, за умови праці тощо. Додаткові відпустки, чорнобильські відпустки та інші відповідно договору можна зазначити, вибравши із довідника. Це довідник «Кадри. Види відпусток». Він також є дозаповнюваний, тобто в разі потреби можна внести нові види відпусток до довідника. Вкладка «Інше» містить поле «Рахунок». Його заповнення є важливим для нарахування заробітної плати. Рахунок може бути будь-який витратний, наприклад, двісті тридцять перший, дев'яносто перший, і до рахунку треба буде вказати аналітику «Заробітна плата». Для цього слід вказати в полі код нуль п'ять нуль один. За кодом буде визначено, що це заробітна плата за окладами і тарифами. Натискаємо кнопку «Додати» чи «Зберегти». В штатному розписі буде додано посаду, яку ми додавали, наприклад, водій автотранспортних засобів в підрозділі «Склад».